Всіх вітаю! Підготувала для вас коротеньку добірку британських міні-серіалів, які ви могли пропустити. Тут і трилери, і детективи, і костюмовані драми – усе, за що ми так любимо британський кінематограф. На каналі вже є кілька відео з британськими серіалами, зокрема й окрема добірка лише з детективами, посилання залишу в описі під відео. Хочу нагадати, що в мене є другий канал, де я говорю про кіно у трохи іншому форматі. Якщо цікаво, приєднуйтесь, посилання також буде в описі. Ну що ж, це канал у кіно, та ми починаємо. Платформа номер 7. Чотирьохсерійний психологічний трилер, знятий за мотивами одноіменного роману Луїзи Дауті. У центрі сюжету молода дівчина на ім'я Ліза. Рік тому вона загинула, її душа застрягла на залізничній платформі, а з минулого залишилися лише уривки спогадів. Ліза переконана, що вчинила самогубство, але не пам'ятає, чому саме. Одного дня, коли батьки приходять на станцію, щоб вшанувати її пам'ять, дівчина раптом відчуває, що вона може залишити вокзал і вирушити за його межі. Цей момент змінює все. Ліза починає пригадувати минуле та поступово відкриває правду про те, що з нею сталося. А тим часом у реальному світі небайдужий офіцер транспортної поліції починає власне розслідування. Попередниця. Ще один чотирьохсерійний психологічний трилер, який базується на одноіменному романі Джей Пі Делайні. Головна героїня Джейн Кавендіш переїжджає до унікального мінімалістичного будинку, спроєктованого загадковим архітектором Едвардом Монкфордом. Щоб орендувати цей дім, мешканці мають дотримуватися низки суворих правил. Але Джейн, яка пережила особисту трагедію, сприймає це як шанс почати все з чистого аркуша і погоджується на обмеження. Невдовзі вона дізнається, що попередня мешканка будинку Ема загинула за загадкових обставин і поступово починає замислюватися, чи не спіткає її та сама доля. Світло в коридорі. Події розгортаються в невеликому містечку на заході Уельсу. 18 років тому тут безвісти зникла молода дівчина на ім'я Елла. Садівник Джо Прічард зізнався у її вбивстві, але так і не пояснив, що сталося з тілом. Тепер, коли Джо може вийти на волю, ця історія знову стає болючою темою для місцевої громади. Журналістка Кет Донато, яка виросла в цьому місті, особисто знала Еллу, повертається додому, щоб нарешті дізнатися правду. До неї приєднується мати загиблої Шерон, яка вже майже 2 десятиліття не може знайти спокій. Привиди Енфілда. Драматичний серіал жахів заснований на книзі Гая Лайона Плейфера «У цьому будинку є привиди» та на реальних подіях, що відбувалися з 1977 по 1979 рік. 11-річна Джанет Годжсон та її старша сестра Маргарет починають помічати дивні і лякаючі явища у своєму будинку на околиці Лондона. Стільці рухаються самі по собі, речі падають з полиць, а ночами в домі лунають чужі голоси.
Спершу мати дівчат вважає це вигадками, але коли події починають набирати обертів, вона змушена звернутися по допомогу. У справу втручається Моріс Грос, дослідник паранормальних явищ, який вірить у потойбічні сили, а також скептично налаштований журналіст Гай Лайон Плейфер, що прагне знайти раціональне пояснення, але щоразу стикається з речами, які руйнують його уявлення про реальність. Нахаби. Це єдина цьогорічна новинка у добірці. Сюжет ґрунтується на житті сестер аристократичної родини Мітфорд, жінок, чиї радикальні погляди залишили помітний слід у британській історії 1930-х років. Кожна з них обрала свій власний шлях від прихильності до фашизму та комуністичних рухів до літературної творчості і гострої критики суспільства. І все це на тлі великих політичних потрясінь і соціальних змін міжвоєнного періоду. Серіал поєднує драматичні події з гумором, роблячи сюжет живішим і легшим для сприйняття. Хочу нагадати, що ви можете фінансово підтримати розвиток каналу та допомогти у створенні нових цікавих відео через спонсорство на YouTube. На вибір є декілька рівнів підтримки, кожен з яких має свої бонуси. Мінімальна вартість складає 35 гривень на місяць, тож якщо у вас є така можливість, буду щиро вам вдячна. Щоб стати спонсором, достатньо натиснути кнопку «Спонсорувати» під відео та обрати рівень підтримки, який вам підходить. Дякую всім, хто стежить за каналом та підтримує його розвиток. Ярмарок марнославства. Серіал є адаптацією класичного роману Вільяма Текерея. Події відбуваються на початку 19 століття. Історія зосереджена навколо амбітної жінки Ребекки Шарп, яка прагне потрапити у вище коло будь-якою ціною, використовуючи свій розум, чарівність та хитрість. На неї чекають інтриги, кохання, зради та боротьба за владу. Це чудова костюмована драма, що вирізняється візуальною стилістикою, детальним відтворенням епохи та гострою соціальною сатирою. Три сосни. Детективна драма спільного виробництва Великої Британії та Канади. У центрі сюжету досвідчений інспектор Арман Гамаш, який відправляється до маленького містечка Три Сосни для розслідування низки загадкових злочинів. Гамаш – детектив із гострим розумом, спостережливістю та емпатією, який уважно слухає жителів громади і розкриває не лише мотиви злочинів, а й глибокі психологічні та соціальні проблеми спільноти. У серіалі представлено кілька окремих детективних історій, але протягом усього сезону розгортається ще одна сюжетна лінія – розслідування зникнення молодої дівчини, що торкається однієї з найсерйозніших проблем у Канаді та США – зникнення молодих корінних жінок і бездіяльності правоохоронних органів. Рік кролика. Комедійний детектив, що поєднує чорний гумор, іронію та абсурд і, відверто кажучи, сподобається далеко не кожному. Події розгортаються в Лондоні наприкінці 19 століття. Грубуватий цинічний інспектор Ребіт, який має пристрасть до пияцтва, розслідує злочин у похмурому місті разом із наївним молодим напарником Штраусом та прийомною, надто розпусною, але розумною донькою шефа поліції Мейбл Візбек. Разом вони стикаються з корумпованими політиками, таємними змовами, ворогуючими бандами і навіть міфічними істотами англійського фольклору.
Дес. Серіал заснований на реальних подіях, розповідає історію одного з найвідоміших серійних вбивць Великобританії Деніса Нільсона. Головну роль блискуче виконав Девід Теннет, критики назвали цю роботу однією з найсильніших у його кар'єрі. Це спокійна атмосферна драма, що фокусується на розслідуванні, допитах, судовому процесі та психологічному портреті злочинця. Якщо вам до душі стримані діалогові драми без зайвого екшену, обов'язково зверніть на нього увагу. Джонатан Стрендж та містер Норрелл. Серіал у жанрі фентезі створений за одноіменним романом Сюзанни Кларк. Події розгортаються на тлі наполеонівських війн в альтернативній Англії початку 19 століття, де магія реальна, але майже забута. У центрі історії двоє чарівників із протилежними поглядами, стриманий практичний містер Норрелл та молодий імпульсивний Джонатан Стрендж. Обидва намагаються застосувати свої здібності, щоб допомогти Англії у війні, але кожен по-своєму бачить роль магії у цьому конфлікті. Це дуже гарний серіал з цікавим сюжетом, хорошою акторською грою і легкою атмосферою, який приємно дивитися. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який серіал з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.